Опа. Хороша робота. Колись спортом займався. Перші роки поєднував з роботою, зараз спорт лишив. Колоти дрова — це дуже потужна робота. Причому в мене колуни різної ваги є. Це два сімсот, є три сімсот, навіть чотири. Є кіло сімсот. От. Береш замовлення, допустим, на п'ятдесят складометрів дров, ріжеш, колиш їх за чотири дня. Плечі так дельти напухають, бляха, що в спортзалі качати і качати. Хто хоче, звісно, може займатися паралельно спортом. Я бочку не хочу на то. Але лічно я лишив. Вже більше як два роки тому. Не потрібен мені спорт. У мене є складометри дров. От. Плюс гроші заробляю.